Росія продовжує просуватися на Сумщині. За даними DeepState, росіяни контролюють уже понад 154 квадратних кілометри цієї області. Відстань від околиць Сум до крайньої точки червоної зони менше 20 кілометрів. Аналітики кажуть, що російська армія пробивається до сіл Хотінь та Юнаківка. Останнє стратегічно важливе для них, адже там багато укриттів, підвалів та будинків. І усе це дасть змогу противнику накопичувати особовий склад і рухатися вперед. І якщо росіянам вдасться підтягнути за собою артилерію, існуватиме і загроза постійних артударів по Сумах. Крім того, до міста можуть долітати FPV-дрони на оптоволокні. Тож, що нині відбувається у Сумській області, розбираємося у цьому відео. Отже, росіяни ймовірно просунулися та вже закріпилися в деяких нових населених пунктах Сумщини. Наприкінці травня, нагадаю, обласна військова адміністрація повідомляла про 4 села, які контролює Росія: Новеньке, Басівка, Василівка та Журавка. Але з того часу червона зона лише розширюється, і це видно на карті аналітичного порталу DeepState. За їхніми даними, нині росіяни контролюють вже понад 154 квадратних кілометри Сумської області. Як раніше казали і військові, і президент Зеленський, і черговий звіт Інституту вивчення війни, мета Росії – створити буферні зони на півночі України вздовж кордону та підійти до Сум для обстрілів артилерією. У прикордонній службі також не виключають таку тактику росіян та наголошують, що також зростає і загроза застосування безпілотників по Сумах. А ось старший аналітик фонду «Повернись живим» Микола Бєлєсков вважає, що росіяни подібними атаками на Сумщині намагаються, зокрема, розсередити увагу частини української армії.
Бойових дій, навпаки, це відбувається паралельно. Росія зараз на війну. Російська філософія приблизно наступна, що вони спробують цього тиснути.
Про це він розказав телебаченню Торонто, але основні зусилля ворог і надалі буде спрямовувати на Донецький напрямок. Ну а тепер давайте конкретніше про те, куди ж просунулися росіяни на Сумщині та які загрози це може нести. Російські пропагандистські медіа 4 червня опублікували відео, на якому російський військовий піднімає прапор над будинком нібито у селі Водолаги. Це Хотінська громада. Про це також згадували і аналітики Інституту вивчення війни у звіті за 4 червня. Водолаги – це село на північ від Сум, до обласного центру приблизно 27 кілометрів. Цього ж дня DeepState написав, що противнику таки вдалося зайняти Андріївку та Водолаги та закріпитися в цих селах. В Юнаківку росіяни забігають на околиці, але закріпитися там не можуть, кажуть аналітики.
Хотінь та Юнаківка – це два ключових пункти, які потрібні противнику для створення так званої буферної зони. Юнаківка – це велике селище, в якому дуже багато укриттів, підвалів, будинків. Відповідно, противник зможе накопичувати особовий склад там і далі проводити наступальні дії уже на ліс, який знаходиться південніше Юнаківки. А в лісі буде скажімо так, перевага за тим, в кого більше особового складу. Ну, в кого більше особового складу, тут, я думаю, питання риторичне.
Але є різниця між формальним контролем території та можливістю її використовувати для військових цілей. Так вважає військовий експерт і співзасновник благодійної організації «Реактивна пошта» Павло Нарожний. У коментарі сумському медіа «Цукр» він пояснив, що в 4 офіційно визнаних окупованих селах на Сумщині не можна поставити танк, його просто знищать. Також тут не можна розмістити і 1000 людей особового складу, бо їх також знищать. Тобто, на думку Нарожного, росіяни не зможуть накопичувати на цих територіях особовий склад і військову техніку. Нарожний також наголошує на важливості Юнаківки. Українській армії важливо утримати це село, адже воно може стати опорним пунктом для подальших атак росіян. Тут наголошу, що водночас український плацдарм у Курській області також тримається. Зараз це трохи більше ніж 5 квадратних кілометрів, ще є 23 квадратних кілометри сірої зони. І без знищення цього плацдарму росіянам пройти далі на Юнаківку та Суми практично нереально, вважає експерт. І в цей час на мапах Генштабу ЗСУ, який щодня публікує зведення про ситуацію на фронті, поки не позначають окупацію сіл на Сумщині, як і не коментують ситуацію на прикордонні. Водночас пишуть, що кожного дня на Курському напрямку тривають бойові дії, і за 4 червня наші воїни відбили 31 атаку противника. Ну а далі поговоримо, що про ситуацію на Сумщині говорять українські військові. І з ними поспілкувалося Суспільне на умовах анонімності. Тож один із них служить на Сумському напрямку і розповів, що російські війська змінили тактику, збільшили піхотні групи. Тепер вони розпочинають піхотні атаки по 8-10 людей. Водночас у травні такі групи складалися приблизно з 4 російських військових. Росіяни використовують мотоцикли та всюдиходи, щоб швидко просуватися і закріплюватися на позиціях. Сержант, що служить на цьому ж напрямку, сказав Суспільному, що в Хотіні та Писарівці хороша інфраструктура. На карті видно, що крізь Писарівку пролягає автомагістраль. І захопивши ці два села, росіяни зможуть рухатися на Стецьківку. Село розташоване приблизно за 5 кілометрів вже від Сум. Аналітики DeepState пишуть, що загрозою у просуванні ворога є вихід на відстань 20-25 кілометрів. Тоді FPV-дрони на оптоволокні зможуть долітати вже до Сум, на додачу північ області всіяна висотами, що дає сприятливу обстановку для цих польотів. Ще одна можлива загроза для Сум через просування росіян – це постійні артилерійські обстріли, про які я вже казала. Нарожний пояснює, що артилерія ніколи не стріляє із передньої лінії, битимуть щонайменше за 10 кілометрів від фронту. Водночас деяка артилерія уже дістає до Сум. Я вам нагадаю, що 3 червня по місту було 5 влучань із РСЗВ дальньої дії. Били по передмістю. Внаслідок цього загинули 5 людей, ще кілька десятків отримали поранення, серед них троє дітей.
Раніше, 3 травня, із РСЗВ росіяни обстріляли Стецьківку Сумської громади. Цей удар по центру Сум із РСЗВ застосували саме проти цивільного населення, оскільки російська армія використовувала неприцільну зброю. Про це в ефірі Суспільного сказав воєнний оглядач Богдан Мирошников. За його словами, на озброєнні Росії є кілька систем залпового вогню: «Град», «Смерч», «Торнадо-С», «Ураган». І перші два – це основа їхньої реактивної артилерії, але вони стоять на безпечній відстані від Сум. А вже «Ураган» може діставати до міста. Також система «Торнадо» може працювати до 120 кілометрів. Щоб діставати до Сум ствольною артилерією, російські війська мають підійти на 8-10 кілометрів до міста, сказав Мирошников. Тут варто зазначити, що на тлі просування росіян в Сумській області триває і дзеркальний процес. ЗСУ рухаються вперед у Курській області. 3 червня на мапі DeepState з'явилася сіра зона біля Тьоткіного в Курській області. Інститут вивчення війни підтверджує просування ЗСУ на схід від цього селища. І на мапах проєкту видно, що воно оточене українськими військами з трьох сторін. І наостанок поговоримо про те, як відбувається евакуація з прикордоння. Ще 3 червня найінтенсивніші бої відбувалися в районах Юнаківської та Хотінської громад. Про це повідомляв начальник обласної військової адміністрації Олег Григоров. І цивільне населення з тих територій вже давно евакуйоване, каже Григоров. Ще у травні в ОВА повідомляли, що під евакуацію підпадає понад 86 тисяч мешканців з більш ніж 200 населених пунктів Сумської області. І на той момент евакуювали понад 60%, це понад 52 тисячі людей. Наприкінці травня Суспільне також побувало на прикордонні. Наші колеги спостерігали, як відбувається евакуація з Хотінської громади. Тоді вдалося зняти історію подружжя, які самостійно виїхали з Кондратівки до селища Хотінь. Ну а далі планували вже рухатися до Сум. У подружжя менший син має інвалідність та пересувається на кріслі колісному. І через це, кажуть, не евакуйовувалися раніше.
Пішов до чоловіка, спросив, каже, сюди вже ніхто не приїде. Хочете жити? Ну, матюкнувся б, ну нельзя в камеру. Уходьте. Так ми дитину на возок, возок он в полі бросили.
Признаюся, з дому сьогодні ми досиділи до останньої минути. Звісно, самі винуваті були. І то є, з хати ми, звісно, ну, з дому втекли, село, я маю в виду, а тут нас підобрали свої місні і привезли.
Евакуація нині триває в інших районах області. Наприклад, станом на 3 червня евакуювали більше сотні мешканців із Сумського та Шосткинського районів. Григоров також каже, що за останні 2 тижні росіяни скинули на Сумщину майже 200 керованих авіабомб, а інтенсивність атак безпілотниками значно зросла. Росіяни використовують ланцети, дрони камікадзе, FPV-дрони та БПЛА із скидами. Ми ж, звісно, продовжимо стежити за подіями у Сумській області. На оновлення чекайте вже у наступних випусках. І щоб не пропустити, підпишіться на канал.